Доброго дня, мої маленькі друзі! Я знову рада вас вітати на музичному занятті. Сьогодні ми з вами будемо співати, але спочатку ми з вами привітаємось.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Ух, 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 Добрий день вам, вушка. Добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти.
Отже, малята, зараз ми з вами, як я і казала на початку нашого заняття, вивчимо нову пісню. А наша пісня називається «Кленові листочки». Сідайте, будь ласка, зручно і послухайте нашу пісню. Золотая осінь малює листочки, малює, малює кленові листочки, малює, малює кленові листочки. Повіває вітер, зриває листочки, зриває, зриває кленові листочки, зриває, зриває Кленові листочки. Килими барвисті стеляють доріжки, стеляють, стеляють в садочку доріжки, стеляють, стеляють в садочку доріжки. Я думаю, діти, вам дуже сподобалась ця пісня «Кленові листочки». А скажіть мені, будь ласка, чи помітили ви, з яких частин складається наша пісня? Так, правильно, в нашій пісні є вступ, є перший куплет, другий куплет, третій куплет, є закінчення, а між куплетами у нас програш. Молодці! Ми сьогодні з вами вивчимо лише перший куплет, а останні два куплети ми будемо вчити на наступних наших музичних заняттях. Спочатку ми з вами вивчимо слова. Потім прослухаємо всю музику, тобто всю нашу пісню без слів від початку до кінця. А потім ми з вами прослухаємо мелодію і намагатимемося з'єднати мелодію і слова. І в кінці ми з вами заспіваємо перший куплет так, як я вам показувала. Добре? Добре. Отже, починаємо вчити слова. Перший куплет. Золотая осінь малює листочки. Малює, малює кленові листочки. Малює, малює кленові листочки. Я буду зараз повторювати перший рядок, другий, третій, четвертий і так далі рядки. Ви за мною будете повторювати. Приготувались? Золотая осінь малює листочки. Малює, малює кленові листочки. Малює, малює Кленові листочки. <clears throat> Молодці. Давайте спробуємо плескати і промовляти слова. Золотая осінь малює листочки, малює, малює кленові листочки, малює, малює кленові листочки. Молодці. Давайте спробуємо під біт. Золотая осінь малює листочки, малює, малює кленові листочки, малює, малює кленові листочки. Молодці, у вас дуже добре виходить. Зараз ми з вами вивчили перший куплет, слова до першого куплету. І зараз ви послухаєте музику до нашої пісні. Сідайте, будь ласка, зручно і уважно слухайте.
Ось така музика буде до нашої пісні. Зараз послухайте мелодію. Давайте ще раз повторимо слова. Золотая осінь малює листочки. Малює, малює кленові листочки. Малює, малює кленові листочки. Спробуємо заспівати разом зі мною без акомпанементу. Готові? Золотая осінь малює листочки, малює, малює кленові листочки, малює, малює кленові листочки. Давайте ще раз трішки повільніше. Не забуваємо брати дихання. Разом зі мною. Золотая осінь малює листочки, малює, малює кленові листочки, малює, малює кленові листочки. Молодці, давайте спробуємо з акомпанементом трішечки. Золотая осінь малює листочки, малює, малює кленові листочки, малює, малює кленові листочки. Спробуйте заспівати з елементарним акомпанементом самостійно.
Молодці! Співайте перший куплет, як співала вам його я, разом зі мною. Співайте перший куплет самостійно. Молодці, малята, і хлопчики, і дівчата. Ви дуже-дуже гарно сьогодні співали. Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчилось. Сьогодні ми з вами вивчали перший куплет чудової пісні «Кленові листочки». Ми продовжимо її вивчати на наступних наших музичних заняттях. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!
Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі. До побачення, до побачення, до побачення. Давайте ще раз. До побачення, до побачення, до побачення.